Таджицька казка "Чарівний казанок". Жили колись в одному селі двійко сиріток – дівчинка й хлопчик. Якось вони дуже зголодніли, а їсти не мали чого. Аби щось роздобути, дівчинка подалася з двору. Іде вона, йде, аж бачить, старенька бабуся ледве-ледве несе глечик води. Підбігла дівчинка до неї й каже: «Бабусю, дайте я вам допоможу». «От спасибі», – зраділа старенька. Взяла дівчинка глечика з водою і віднесла до бабусиної хати. Вдячна старенька дала їй казанок і мовила таке: «Поставиш цей казанок на скатертину й скажеш: „Казаночку, казаночку, звари кашки“. Він наварить каші стільки, скільки забажаєш. А коли скажеш: „Дякую, казаночку, досить“, перестане варити». Зраділа дівчинка, взяла казанок, подякувала бабусі й побігла додому. Відтоді сестричка з братиком, як тільки хотіли їсти, ставили казанок на скатертину й казали: «Казаночку, казаночку, звари кашки». Казанок одразу ж варив. Якось дівчинка пішла з дому, а хлопчик схотів їсти. Поставив казанок перед собою й промовив: «Казаночку, казаночку, звари кашки». Коли казанок уже був повний, треба було сказати: «Дякую, казаночку, досить». Та хлопчик забув ці слова. «Годі, більше не вари», – загукав він. А казанок варить та й варить. Каша побігла через вінця, залила скатертину, залила долівку й потекла на подвір'я, а звідти на вулицю. Люди не знали, що з нею робити. Та ось прибігла дівчинка, побачила, що скрізь повно каші, й одразу здогадалася, що сталося. Вона ще з вулиці гукнула: «Дякую, казаночку, досить!» Казанок перестав варити. Дівчинка побрела кашею до хати, а там братик сидів у кутку й плакав. Він зрозумів, що негарно вчинив, і більше ніколи не забував подякувати казаночкові.